І ще собі згадала, що я дуже много раз чула фразу, що старших треба поважати, і я ні раз її не чула від когось молодшого.
Угу.
Фразу «старших треба поважати» завжди каже когось старший за тебе.
Старші, та.
Угу.
Ну, звичайно.
І це, та.
Да, ще кажуть, старших треба слухати, поважати.
Ну, мало того, що слухати, а ну, слухати ще можна поняти чого, того що якщо людина старша, у неї більше досвіду, і вона може в чомусь розбиратися ліпше. Але іменно старших поважати, ну, я з цим згодна, що можна за вік, але ну, не всіх.
Та, як мінімум.
Іноді можна там поважати, наприклад, якщо там бабусі якійсь, не моїй любій середньостатистичній, там їй дев'яносто шість років. Звісно, це вау, вона молодець, що дожила. Але прям, ну, поважати як людину, ми ж не знаємо, може вона хуйова людина.
Особливо в Україні.
Може вона копала чужого пса три минути тому.
Сто відсотків вона топила котів.
О.
Точно би якихось.
Скоріше за все.
Так що, її за це тепер, блядь, не поважати, чи що?